Дім був моєю безпекою, моєю скринькою спогадів, моїми скарбами. Мене забрали з дому разом з чоловіком, діти залишилися самі. І як мені забрати їх від спогадів про тортури та погрози? Чи відчують мої діти колись, що таке бути в цілковитій безумовній безпеці? Чи побачимось ми колись? Я на все погоджуюсь, тільки верніть моїх дітей, не віддавайте до дитячого сиротинця.
Мамо, ти не вчила мене, що робити. Що робити, коли звинувачують без вини та закривають у місці, якого ніби не існує, де немає нічого, ні свіжого повітря, ні сонця, ні волі. Бачу лише краєчок зоряного неба, беру його ламкими шматочками, немов хліб. Зорі годують мене спогадами про інший світ, незалежний, живий, сердечний. Світ, у якому я поруч з рідними. Світ, у якому я займаюся улюбленою справою, навчаю дітей фізиці та математиці. У темряві, що стискається навколо мене, я вирішую математичні задачі про себе, щоб не забути, яким є світ, з якого мене забрали. Як мені його не забути?
Мене незаконно затримали та вивезли на територію Росії як небезпечну злочинницю. Про те, у чому мене звинувачують, я дізналася тільки через півроку після арешту. Мене утримували в одиночній камері. Була тільки я і темрява. Що вона ховає? Роки ув'язнення, рідні та друзі, яких я вже ніколи не побачу. Я говорю з предметами у своїй камері, просто щоб пам'ятати, як звучить мій голос, щоб він відлякував темряву навколо.
Я була в ув'язненні 3 роки і 13 днів. З першого дня я вірила, що вийду на свободу. Але так важко виживати, коли не знаєш, чи вдасться ще хоч раз відчути промінчик сонця на вільній землі. 3 роки і 13 днів мене не виводили з камери. Я не була на свіжому повітрі, я не бачила сонця. Але я знала, що на мене чекають. Я знала, що повернусь. Не забудьте про мене, благаю, тільки не забудьте про мене.
На початок 2025 року у російському полоні залишається майже 20 тисяч цивільних жінок та чоловіків. Точність даних про кількість жінок, які перебувають там у полоні, немає.
Запалали замки, запалали вежі, танцювали.